Друзі, привіт! Радий всіх бачити на моєму каналі. Після ролика нас п'ятсот, нас стало п'ятсот двадцять вісім. Це не може не радувати, але, але цей ролик передивилося більше як півтори тисячі чоловік. Тобто, якщо припустити, що кожен з п'ятисот переглянув, то переглянуло ще тисяча. Із тої тисячі тільки двадцять вісім зробили підписку на канал. Дуже малий відсоток. Щось з собою робіть. Е, я потім скину ссилочку. Ще два роки назад виявилося, що навіть Путін підписаний на мій канал. Ну, це не гордість, але він підписаний, він наше відео переглядає. Ссилочка буде отут внизу, в опису до відео. Перегляньте, будь ласка, переконайтесь в цьому самі. І е, цей ролик буде з продовженням, тому що це, ми, це я вже знімав, і щось воно не збереглося. Отже, біля мене мій друг, який приїхав до мене, ви його всі прекрасно, жителі Чорткова, знаєте. Це мій друг, сусід, брат мого бізнес-партнера, комсомолець, активіст і прекрасна людина. І тепер стоп, продовження в наступному ролику.
Мало що спілкуюся.
О, значить, на чому я зупинився, не знаю. Ну, коротше, ви його прекрасно знаєте. Це людина, яка, ну, найкращий будівельник в Україні, я не знаю, але в Збройних силах України це точно. От. Сюди, покажемо тебе. Алілуя! Так, так, це Володимир Михайлович.
Слава Україні!
Скажи щось глядачам.
Я багато не можу щось сказати, бо не вмію. Що можу сказати? Радий побачити свого друга і колегу живого і здорового. Не дуже такий здоровий, але, але живого, саме головне. Я думаю, що він мене теж бачить живим і добрим.
Дуже радий бачити його.
Ну все, більше що скажу. Слава Україні!
Героям слава!
До перемоги разом!
Обов'язково. Захищаємо ваше мирне життя. Він тут перевіз подарунки від волонтерів, так?
Та виходить, що так.
Виходить так. Юра один, Юра другий. Ну і всі, хто там долучав, долучався, велике вам спасибі. Розпаковочку я вам пізніше зніму сам, бо спішить на позиції. Так?
Так, вже пізненько, так, вже пізно. Вже мушу бути.
Ну все, люди.
Все.
Побачимося, підписуємо на канал, ставимо вподобайки, пишемо коментарі. Буде інтернет, викину. Ну, залью, мається на увазі, тому що тут проблеми з інтернетом.
От. Е, Підтримуйте Збройні Сили. Знаєте, яким чином. Всіх люблю, цілую, обіймаю.
Будьте здорові.
Пока.
Пока.